Вітаю, друзі! Сьогодні відео в мене буде про зрізи, що з них можна робити. Адже саме зрізи, на мою думку, тісно крокують з токарною справою. Адже нам постійно доводиться різати матеріал, кроїти його, розрізати і залишаються ось такі речі. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую. Щоб працювати зі зрізами, друзі, не потрібно там мати дуже багато різноманітного інструменту. Тут головне, друзі, що треба починати, це з вміння та знань, як зберегти саме зрізи. Як їх зберегти, друзі, щоб вони не потріскалися. Знати, які породи як себе як ведуть. Наприклад, такі породи, як акація, можете бачити, що з ними трапляється. Йдуть тріщини від центру. Те ж саме стосується дуба. Дуб теж. Зберегти зрізи з дуба доволі складно, мається на увазі цілими. Звичайно, їх там заливають епоксидною смолою, але це не мій варіант, мені таке не подобається. І ось, друзі, перед вами горіх. Можете бачити, про горіх я вже неодноразово розповідав. Горіх себе зарекомендував як дуже чудова деревина з різних показників. Ось, друзі, в мене є багато таких зрізів. Вони збережені, вони сухі, друзі, і, як бачите, вони зберігаються навіть без кори. А тепер, друзі, вашій увазі виріб, який я зробив з одного із таких зрізів, друзі. Як гадаєте, що це таке? Друзі, вашій увазі оригінальний прес для тіста, за допомогою якого можна робити вареники, пельмені, ті самі млинці. Я не знімав відео процес самого виготовлення, друзі, бо тут не потрібно багато, як я сказав, інструментів. Для виготовлення даного виробу мені потребувався електричний лобзик та кутова шліфмашина. Ось такий, друзі, вийшов прес з горіха. А горіх, як ми знаємо, це надзвичайно красивий, надзвичайно гарний матеріал.
Що ще, друзі, треба для виготовлення подібних речей, друзі, це трошки, щоб у вас була фантазія та уявлення. Адже, погодьтеся, річ доволі оригінальна. І, здається, ви не зустрінете в продажу саме такі речі для тіста. Загалом всі домогосподині для тіста використовують ось такі звичні, класичні, стандартні качалки, друзі. А я намагаюся запропонувати людям незвичні, незвичайні, оригінальні речі. Я його вже, друзі, випробував в роботі. Зараз ви побачите світлину. Що можу сказати, друзі, стосовно зручності. До такого інструменту, а це інструмент для кухні, треба просто звикнути, як до будь-якого нового інструменту. Просто трошки звикнути і все. До речі, стосовно оригінальності, друзі, цей виріб не залежався на полиці, а в нього вже є власник. У вівторок він до нього їде. Отже, друзі, ще раз вам показую. Тут використана ось така петля. Ось така, друзі, незвична річ. Ну, тобто, сьогоднішнє відео знов-таки носить характер мотивації. Друзі, пробуйте, не бійтеся, розширюйте свою фантазію, і все у вас буде добре. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалось, якщо було корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, можете ставити ось так. І, як завжди, наприкінці закликаю, підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі в наступних відео.